Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами откровінням із Слова Божого. Наскільки важливо сьогодні приєднуватись до Церкви Божої, там, де проповідується Слово Боже, для того, щоб це Слово Боже проникало в серце, внутрі, щоб очищати свою душу і тіло від гріху, від прокляття, від всіх зависимостей, які сатана нав'язує людям, окутує своїм бременем. Но саме головне – це прийняти Ісуса Христа в своє життя, щоб прийняти цю свободу від гріху, від того, що мучає душу. І саме головне, що утішення приходить від Духа Святого, а не від горілки, не від всякого гріху, розврату, а саме головне – це бути під Божим захистом і хранити Духа Святого, і не бути під владою нечистоти. І хай Бог береже там, де ви є, щоб Ісус був у вашому серці. Амінь.